Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці. Хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з ведра. Друзям усміхаюся, зичу всім добра. Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про перші весняні квіти. Підгадайте загадку, малята. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонце промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі, там і тут перші проліски цвітуть. Кучерява, запашна, в гості к нам прийшла, так, весна. Прийшла довгоочікувана весна. Це, малята, проліски. Я пролісок синенький і перший навесні сказати вам раденький кінець, кінець зими. З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Проліски з'являються весною на галявинах в лісі. Це квітки мають блакитний колір, немов краплинки неба. Проліски ніжні, тендітні, гарні квітки. Це, малята, тюльпани. Тюльпани – прекрасні квіти весни. Кожної весни різнокольорові тюльпани радують нас своєю красою та дарують гарний настрій. Цвітуть тюльпани, дякую весні. Вона така квітуча і яскрава, дарує щастя не лише мені, для всіх весняна доленька ласкава. Тюльпани бувають червоні, жовті, білі, жовтогарячі. Тюльпани ніжні, красиві, тендітні квіти.
Це малята нарциси. Нарциси починають зацвітати, неначе сонечко, жовтенькі і ясні. Радію я, світ хочу обійняти, бо так приємно на душі мені. Весні й теплу радіє все живе. Розквітли ось нарциси, жовті нині, а завтра вже цвістиме щось нове. Дарує мир та спокій Україні. Нарциси уособлюють ніжність, любов, весну. Нарциси гарні, чудові, прекрасні весняні квіти. Це конвалія. Конвалія – ніжна лісова квіточка з незвичайним весняним ароматом. Ця прекрасна квітка символізує чистоту, ніжність, любов, вірність. Ти знаєш, де конвалія цвіте? Ходімо разом, пошукаємо в лісі. Поміж дубів отут вона росте. Така чарівна, невимовна чиста. Конвалії красиві, білі, ароматні квіти весни. Це малята крокуси. Крокуси – прекрасні весняні квіти. Їх ще називають кольорами веселки. Крокуси символізують щастя, радість, різнобарвність життя. Гарно, тепло у садочку, снігу вже немає. Із-під листя у куточку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі і блакиттю мерехтять, гарні і ніжненькі. Крокуси яскраві, чарівні, гарні квіти. Це підсніжники. Свою назву підсніжники отримали завдяки ранньому цвітінню. Це перша весняна квітка, яка з'являється відразу з-під снігу. Їх ще називають сніговими дзвіночками. Підсніжник наш – це перша квітка, у лісі чорнім проростає. Дорослим радість, радість діткам. Чи є хтось, хто її не знає? Я прошу вас, дорослі й діти, навіщо рвати їх без міри? Любіть живими лісу квіти. Без них життя в нас буде сіре. Підсніжник – маленька, біла, ніжна квіточка.
Це конвалія. Це крокус. Це нарцис. Це підсніжник. Це тюльпан. Це проліски. Сьогодні, малята, ми з вами познайомилися з весняними квітами. Не зривайте їх, не ображайте, милуйтеся красою цих квітів, бо квіти прикрашають нашу землю. До побачення!